Та ту мілана, я ти повім, я коли їздив в Бердянськ в 94-му році, то на Азовське море.
Ну.
Я 3 кілометри йшов, щоб поплисти. А там вода така солена, я не знав. Я не знав. Я нирнув, я винирнув, а в мене волосся кучеряве, а воно так во стало шторца, ти розумієш? І так само і ту. Ходи, ходи.
Добре, та йду, йду, діда.
Давай, двічі, давай, двічі, я отак маленько пропливу, дивись. О, двічі, та то нема глибини, двічі, та то нема глибини, дитино, та йди сюди сміло, сміло йди, давай. Ну віщі, подивіть, кавалерка, віщі, з берегу, він же хвилин 15 отаку йде. І що? Двічі, ти ще тримаєш на плаву? Давай ручку сюди.
Ні, я сам, діда, я тобі вірю, але не...
Добре, здійми то коло, я тобі зараз покажу, я зайду далі, я тобі покажу, як на ньому плисти.
Добре, добре.
Давай. Руки догори, давай.
Та ні, дід, я сам знімлю.
Та знім...
Та я сам знімлю! Дистанцію тримай біля мене.
Боже, яке воно хворе.
Я сам знімлю. Я сам знімлю.
Дивись, придурку, дивись. Дивись, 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 дивись. І поплив, дивись, поплив.
А?
Як русалка. Видиш? Ну, ходи сюди.
З вами поплаваєш.
Ой, боже, дивись, ой, боже.
І як я піду тепер?
Мати рідна милосердна.
З собою діда всюди, де не запливу, там, де не піду, то завжди в мене одні проблеми.
На, воді не видно, на, де? Що, йдем, йдем, давай, де, відім стичі за труси.
Йду.
Пливи, я тримаю ззаді камеру, дивись, дивись сюди, дитинко.
Будь.
Дивись, де по пальці в дупу ти зараз залізу? Дивись, ходи сюди. Послухай мене.
Що?
Лягаєш зараз сюди грудьми, пливеш, а я тут ззаді камеру тримаю. Що, і вона не буде перехилятися, давай, дивись.
Тихо. Я не чую дна так.
А ти хотів руками дно чути? Дивись, я тебе тримаю. Давай.
Не треба, я сам, ну діда, ну не пхай мене.
Я ж зараз так два рази фермер всі труси не лишив. Давай.
Ти бачиш, що робиш?
Що робиш? Я тебе що, чіпав? О, буде ходила по підмул, придурка ховала.
Я собі йду і буду вчитись ниряти, так як я вмію.
Що, давай, пливи, пливи, давай.
Добре. Я пливу.
Пливи. Чи тримаєш на плаву, правильно? Давай, що?
Діда,
Та тихо, що ти кричиш? Я тебе не чіпаю? Дивись. Ножки туди давай, далі, вітром, вітром.
та не можу я так.
Та вона тебе тримає, ти сам попливеш. Дивись, вона тебе тримає. О, дивись, о, диви, о, о, о.
Що, чекай, діда.
Що чекай? Та де до мулу, де шарпнеш?
Ой, та чекай, та чекай, мене, та ти хоч, діду, спокійно.
Я тебе не чекаю, бо то ти якась, ти що, якийсь дурний чіпком? Ну як, ну щоб ти на камері пішов під дно? Чи запінив як придурок? Іди туди пливи, бо я тебе зараз без камери буду все плавати. О, дивись, о, диви, диви, як сам грибе файно, о. І пішов, диви, пішов пласом, як має бути. Давай, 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 і що, лишаєш?
Ні.
Як неї пливеш? А він ногами йде, тільки то руками маше, що не знаю. Що?
Поможи, будь ласка.
Що ще стало?
Мене, походу, мул засудив, я тебе прошу.
Та помалу йди сюди до мене.
Я тебе прошу, діду. Льоня, будь ласка.
Боже, кавалерка, ви таки воно хоро на голову.
Будь ласка.
Куди? Давай, йду, я йду. Куди тудою? Куди тудою?
Ні.
Куди?
Будь ласка.
Та він не мул засосує. Куди сюди?
Та все, будь ласка, та мені погано вже.
Куди? Куди? Я тебе не чіпаю. Я тебе беру за камеру.
Добре, не треба, не треба, Зака, не треба, не треба.
Давай руки.
Я сам, що ти?
Ну тоді мене кликав.
Та будь ласка.
Я що, ти що з мене лаха дреш, малий? Я прийшов ще пливати, тебе навчити, чи ти якийсь тивок. Я вже думав, кавалерка його не навчу, ну він що ще не піддає ніяк на ту справу, ви розумієте. Хоч має чорну хворобу до того води, ну і що ти йому зробиш? А десь його 5 метрів далі, та воно зараз почне кричати гвалт. Воно почне кричати гвалт, то зараз поліцаї витягнуть, так буде біда. Ну або ти ще зараз вчиш дитину плавати того, або ми зараз йдемо на дамбу.
Та діда, яку дамбу?
Там займаєшся сплити, спускаєшся додолу, зразу 5 метрів донизу. Там колись пожарники воду набирали. Або ти зараз пливеш сюди нормально, або ми зараз йдемо туди. Я ще не буду з тобою бав.
Та я на дамбу не хочу.
Ну, а як іначе його навчити плавати? Я не годен зрозуміти.
Бо мені треба жилет нормальний.
Та ти в жилеті не поплиєш, то ще ліпше, ніж жилет.
Та ні, жилет тут тримає тебе.
Віщо, вона має ту, і воно йому ще мало. Та тобі треба ту зараз цілу делегацію людей, щоб довчили. Лягай мені на руки, лягай на руки, доймай тут його.
Здіймаю.
Здоймай тут твою штучку. Я тебе буду вчити, як тьолок плавати. Давай, ходи сюди далі. Не. Слухай, що я тобі повідаю. Не чіпай мене за плечі.
Добре.
Руки так во поставив. Та не за мене.
Та добре!
Лягай мені на руки. Лягай на руки.
Я
Грудьми лягай. Я тебе тримаю, ну та де ти йдеш? Добре, в ту сторону йдеш. Та не за мене тримайся, грудьми лягай мені. Руки туди.
так не втрю, давай за тебе.
Ну що ти якийсь дурак, та я тебе...
Та за тебе просто за шию і тако на руки.
Що ти придурок?
Мене так дядько Орес вчив.
Я вірю, він тебе навчив. Ти говориш такий, як ти. Віщі, віщі, та ти.
Боже. Та можу.
Лягай так во, пластом, як дошка, давай, і на руки мені. Мене не тримай, а як ти хочеш плисти, ти мені за шию будеш всі тримав? Можеш? Ти хлоп чи ні? Давай, тут труси пірвані, йо, давай.
Бабу.
Дав, труси пірвав, йо. Та не, ну що ти робиш? А що ти робиш? Ти що мені кажеш, і чуника брати до піска, чи що?
Та ви мене...
Куди брати? Ну так бери ще, він же чекає. Ну бери ще. <laughs> Взяв мене за дупу злапав і ногами хлебче. Ходи.
Я так не навчусь плавати ніколи.
Ходи сюди, лягай. Лягай.
Я так не можу.
У камеру, чия камера?
Добре, йду.
Побіг, побіг. У нас робоче знаряддя буде губіло. Думаєш, у мене що, камери з рукава витрясають чи як? Вище, вище, ой, як дякую. Давай, давай, йди, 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 йди. Я не маю з ним молодіжі пеха того ще займати. Та не годин, ну та як, ну ніяк до того не йде, не хоче ще вчити, ну то якась слаба дитина, воно щось собі має.
Зараз буде кричати, що мов засосує. Йди, бери камеру.
Та йду.
Ай, та йду. Ти пірвав до дупі. Ти тільки уявити не може робити. Давай. Давай, о, не, ну, о, так і ще тримай, так пливи. О, дивись, можеш як хочеш, дивись. І що, тонеш? Тонеш? Що ти не говориш?
Тону.
Я тонеш, я вірю, що ти на воді тримаєшся.
507.
Давай, давай, і пішов туди до качок. До качок, направо, право руля. Давай, о, дивись, як гребе, дивись. <laughs> Та дупа порвана. Юрку наставив. Малий, ти зараз гідроцикл будеш такого випускав, такий фонтан. Як пішов? Що він ще пер ногами валить, тако тими когтями зацеп має, там інвалід. Інвалід. Що, ходи, йдемо на перекур. Ходи, зараз буде друга серія номер 2, ходи. Вже на рукавники зняв, герой, давай.
Давай мені камеру.
Давай. Давай. Скакай на неї, на неї скакай. Давай. На неї скакай, кажу. Ну чого ти туди пливеш? Ходи більше до середини. Горбатий. Ну, а що ти йдеш просто? Малий. Малий.
Що?
А чого ти йдеш?
Ну, бо вона мене.
Що воно тебе? Скакни на мене зверху, як на Мар'яну. Ходи сюди до мене. Ходи сюди до мене. Ходи, дитинко, ходи, бо я тебе зараз раз по чолі дам, та ти будеш ту без камери плив. Ходи сюди, ти зглядаю. Ходи сюди. Руш. Я же з тобою, мене же з тобою не відтримують нерви.
О.
Я типу, що о? Що о, як ти пішки йдеш? Що о? Ходи сюди.
Во, бач, діда.
Лягай.
Дай мені, будь ласка, камеру мені дай, то моя камера зараз.
Чуєш, я зараз таку за шию закину, беру і волочу туди.
Дай мені навчитись триматись на воді, будь ласка.
Ну на, я ще хочу подивитися. Я ще хочу на той цирк подивитися. Ну давай.
Бач, у мене зразу ноги тонуть.
Дупу до гори, дупу до гори. І ногами рухай. Дупу до гори. Ти на місці стоїш. Ти стоїш на місці.